Під час планового візиту до міського центру благоустрій знімальна група Першого муніципального випадково стала свідком приємної події, а саме вручення подяки керівнику Андрію Кузнєцову, в якій командування та особовий склад військової частини А4217 висловлює слова вдячності за плідну співпрацю.
Шановному Андрію Андрійовичу, колективу благоустрію від військової частини за активну громадську позицію, патріотизм і проявлену ініціативу за підтримку військовослужбовців під час військової агресії РФ.
Дякуємо вам, будемо надалі продовжувати допомагати нашим військовим.
Збройні сили України – це титани, на яких тримається наша держава. Це люди, чия самовідданість та відвага вирішує нашу долю та стримує ворога. Створення належних умов для військових та сприяння їм на всіх рівнях повинно бути пріоритетом. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.